Всім добрий ранок, мене звати Nastya Kovalchuk і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео, а конкретніше у влозі, ми з вами їдемо у Східницю, в новий для нас готель, який називається Апартель. Я ніколи там не була, але вже чула дуже-дуже багато відгуків. Насправді зараз не вихідні, сьогодні понеділок, але через те, що в мене весь минулий тиждень було навчання, було дуже-дуже багато всього, я неймовірно втомилась, ми вирішили організувати собі такий workation. Тобто ми їдемо не повністю відпочивати, ми беремо з собою всю нашу роботу, будемо і працювати, і гуляти, і ходити в спа. Сподіваюся, нам вдасться і відпочити, і продуктивно попрацювати. А я беру вас з собою, щоб показати і цей готель, і наш відпочинок. З новин, яким я просто неймовірно тішусь, це те, що я нарешті почала водити, я нарешті можу це робити. Звісно, я не стала професіоналом, але, наприклад, зараз у Східницю я буду їхати за рулем. Вчора майже весь день я їздила, і це для мене просто, я не знаю, я дуже щаслива, що я нарешті поборола цей страх. Я дуже рада, що не забоялася, що попробувала, і зараз теж кожного дня себе, знаєте, так налаштовую, що треба пробувати, треба практикуватись, і я впевнена, що ще трошки, і я буду прям впевненим водієм, зможу їздити сама без проблем. Показую вам свою валізку на ці буквально дві ночі. Я обов'язково беру з собою завжди фен, тому що я просто не можу сушитись тими фенами Валєра в готелях. Не завжди беру, але завжди намагаюся. І у мене тут основне це мої худі. Я взяла з собою декілька буквально футболочок, одну пару джинсів, поїду в одних кросівках. Мені дуже багато не треба, бо виряжатися я не хочу, я хочу просто по максимуму відпочити, ні про що не думати, тільки працювати і відпочивати, все. Більше планів нема. Ми з вами вже приїхали в Апартель, і я по традиції хочу показати рум-тур. Тут дуже гарний номер, знаєте, якийсь такий свіжий подих. Я ще в таких готелях не була, ну, саме з таким видом і так далі. Тут в нас ось така от зона, щоб взуватися. Далі ось такий коридорчик, величезна шафа. Далі я.
І мій outfit of the day. Ось такенький. І подивіться просто, наскільки тут високі, високі стелі. Дуже гарно. Дуже гарний сам номер. І через ці високі стелі якось так сприймається прикольно. Тут є маленька кухонька. І найкраще, мені здається, що тут є, це ось цей вид. Просто подивіться, як тут гарно. Тут в Східниці не такі високі гори, як могли би бути, але вид якийсь, не знаю, дуже казковий. Я прям сильно задоволена, там ще видно басейн. І взагалі сам готель такий цікавий, класний. По традиції в Східниці у нас з вами деруни з джамбо. Дуже смачні. Якщо будете десь тут, обов'язково спробуйте. Ми взяли їх з собою. І зараз ось в такій красивій атмосфері будемо це все їсти. Справжній добрий раночок – це коли ти просинаєшся і біля тебе ось такий вид. Це просто неймовірно красиво. Туман, дощик, така справжня-справжня осінь. Просто кайф. Дихаєш повітрячком свіжим. Навіть незважаючи на те, що сьогодні вівторок і робочий день, я прям дуже-дуже кайфую.
Двері закриваються.
Дивіться, яка красива афіша новорічного свята. Дуже гарно виглядає. Сніданок у мене найкласичніший в світі: сосисочки, скрембл, вафельки і flat white. Надіюсь, воно все хоча б смачне. Ми поснідали, нам не сподобалось. Йдемо в номер. Багато хто міг знати цю location по минулому холостяку. Я дивилась і пам'ятаю, вони тут знімали. А ми зараз підемо трошки перед роботкою погуляємо. І я ще надіюся встигнути десь поплавати. Куди нам тут піти? Дивіться, які тут красиві слоники є. Це з травички зроблені, напевно. Дуже красиві. І видок. Але насправді тут не дуже багато є де гуляти прямо по території. Але від того не менш красиво. О, цей location з холостяка. Багато тут кадрів зняли.
Я зібралася на стрейчинг, він тут на 11 ранку. Я не знаю, якщо чесно, чи там треба було записуватись, чи щось таке. Зараз я вже вдягнулася, спробую піти, дізнатися. Якщо щось вернусь, а якщо ні, то покажу вам, як тут виглядає стрейчинг. Вже прийшла з стрейчингу, було дуже класно. Взагалі погано тягнуся, але мені так добре розпрацювали м'язи спини і ніг, вона так на мене давила, що зараз я прям себе кайфово відчуваю і так ніби, не знаю, ніби на масаж сходила якийсь на 5 годин. Дуже прикольні відчуття. А якийсь би масажик зараз теж було класно. І ще я собі зловила інсайт, що мені треба вертатись в якийсь активний спорт, саме, може, на бари. Бари більш активні, ніж моя йога або навіть пілатес на реформерах. Треба цим зайнятися, бо моя форма – це далеко до того, що би я хотіла мати. Йдемо з вами в спа. І ось такий тут є відкритий басейн. Я вчора ввечері пробувала, він був не дуже теплий. Ще й джакузі. Сьогодні, надіюсь, він буде трошечки теплішим. Я дуже небезпечно поставила камеру на перилку, але хотіла вам зняти з якимось гарним фоном. Ось тут я працюю. Дуже гарний вид. Я сходила вже на стрейчинг, потім ми пішли в спа. І це такий офігенний початок ранку, коли ти спочатку тебе так добре потягнули, а потім ти ще з перепадами температур бавився, пішов в сауну. Я була в арома-сауні, там, де була лаванда. Ну, одним словом, я просто кайфанула і <laughs> зараз вже нарешті буду приступати до роботи. Але для того, щоб це було, типу, такий workation vibe, я буду не всередині працювати, а тут сяду. Спеціально тепло вдягнулась, щоб сісти і з видом на гори працювати. <laughs> Ще трохи більше покажу вам тут місцевість. Бачите, тут є декілька корпусів цього готелю, ось там внизу гуляють люди. Тут дуже гарний вид на гори, і хочу сказати, що навіть в Буковелі тобі не завжди повезе, типу, мати такий гарний вид на гори. Дуже треба там їхати в Яремчі і так далі. А тут прям супер. І з другої сторони там <laughs> трошки стройка, і я так розумію, що там три сини і доньки. Ще комплекс. Він же такий трошки старший, але Він там є. І ще одне, що я зрозуміла, що нам насправді дуже повезло з номером, тому що він на останньому поверсі, і в нас, знаєте, такий вайб, ніби ми живемо в якійсь дерев'яній хатинці, дуже високі в нас стелі, а я бачила, що в інших номерах нема таких високих стель. Тому, якщо у вас буде змога обрати, попробуйте ось такий номер. Мені здається, що це набагато прикольніше, ніж звичайний формат. Я прям сильно-сильно кайфую.
Як поєднувати роботу і відпочинок? От в нас трошки вільного часу, ми попрацювали і приїхали гуляти в парк, а потім будемо знов працювати, дзвінки. Просто треба ловити якийсь один момент для того, щоб поробити щось цікаве. Бо насправді, коли ми вдома, ми теж не працюємо весь час, просто дивимося тіктоки, щось там по хаті робимо. А тут можна використати цей час для такого гарного відпочинку, для прогулянки. Дивіться, яке гарне світить сонечко. Ми кудись не туди прийшли, але нічого, то не тут. Але йдемо, прогуляємося. А ще це корисна прогулянка. Отак підніматися. Одразу і спортом позаймався. Який тут гарний вид на всю Східницю. Так нам повезло з сонечком. Просто неймовірна краса.
Ціни так не постійно.
Ми зараз ідемо снідати, будемо збиратися вже в дорогу, їхати додому. Сьогодні середа, теж робочий день. Все одно дуже відпочила, тому що ми і в спа сходили, і покаталися, і в парк з'їздили, і просто по території погуляли, і ввечері якось класно провели, там, знаєте, не в своєму ліжку, не в своєму місці. Я постійно працювала на балконі з тим прекрасним видом, ну, який ви бачите, тому я просто супер задоволена і дуже-дуже рада, що ми все-таки вибралися. Якщо говорити про готель, то він мені теж сподобався, він класний, він мені віє таким якимось вайбом швейцарських Альп, якийсь такий будиночок. Нам ще дуже повезло з номером, я вам про це казала. Мені не дуже сподобалися сніданки, в спа прикольно, воно велике. Але басейн на вулиці такий холодний, ну, він не холодний, а мені був холодний. Я більше люблю, коли так тепло, тому оце теж такий нюансик. Але загалом тут дуже гарна, дуже гарна територія, дуже гарні номери, дуже все хороше. Їхали додому і ще покажу вам свій сьогоднішній день. Тоді будемо прощатися. Над всіма горами лежить туман, дуже-дуже красивий. Тут внизу його менше, він такий більш розріджений. І також тут вже є іній, скоро вже зима. Не знаю, я дивлюся і я просто так сильно кайфую. Природа — це реально щось просто неймовірне.
Сьогодні є млинці, тому, в принципі, я дуже задоволена.
Млинці я обожнюю з медом. Вау. Єдине, що я не люблю, це довго стояти і готувати. Ми вже вдома, вже пройшло декілька днів після того, як я знімала вам наш відпочинок, але я вирішила ще дозняти цей влог, тому що маю чим з вами поділитися якось своїми думками, своїми переживаннями, якимись новими штучками, книжкою обов'язково, як в кожному відео. І, знаєте, в мене зараз такий період, коли дуже-дуже багато різних відповідальностей, дуже багато чогось нового, я багато чого не встигаю, і в мене якось так завжди в житті є, або такий період, коли там все добре, спокійно, або дуже-дуже-дуже багато всього за раз, і мені треба переключатись з такого лайтового режиму на такий прям давай. І мені важко зібратися, мені дуже важко в цьому всьому. Чим більше в мене задач, тим мені важче просто сісти і почати їх робити. Тому я дуже багато прокрастиную і намагаюся ловити себе на тому, аби працювати. Намагаюся себе зупиняти від цієї прокрастинації або походом кудись, або роботою поза домом, або тим, що я, наприклад, гарно вдягнуся, я не знаю, запалю свічку. Тобто я намагаюся якось налаштовувати себе на роботу, мені це важко, але пробую, пробую і ніби більш-менш потрошки закриваю всі задачі, які мені потрібно. І ще одне в цьому всьому я зловила себе на думці, що я завжди була цією людиною, яка працює вдень, ввечері вона не працює, work-life balance, всі справи. Але зараз, коли в мене дуже-дуже багато різних відповідальностей, багато креативу, багато треба генерувати чогось, я зрозуміла, що мені треба трошки відпустити ось цю таку концепцію work-life balance і почати ставитися нормально до того, що, наприклад, я можу сісти ввечері і попрацювати, зробити якусь задачу, або, наприклад, я відчуваю, що я не дуже втомлена, я можу щось піти поробити, бо колись я насправді не йшла цього робити, чисто з думки того, вже ввечері я відпочиваю. А зараз я намагаюся дозволяти собі, наприклад, вдень там повідпочивати, але ввечері більше попрацювати, або і вдень попрацювати, і ввечері, або трошки відпочити, якщо мені там це дуже потрібно. І мені здається, що важко, коли ти якось старався завжди притримуватися ось цього такого аспекту життя, якогось розкладу. А зараз я прям не можу ще поки до кінця сказати, що я навчилась бути повністю гнучкою. Мені це дається важко, але намагаюся, пробую і ніби вже потрошки є якісь успіхи. Тому, знаєте, тут я б хотіла, можливо, там для вас це буде якась нова думка про те, що якщо у вас такий період, що вам потрібно трошки більше докласти зусиль, то насправді в цьому нічого такого немає, бо ми зараз там багато чуємо про work-life balance, як важливо от виключати комп'ютер після 6-ї, але якщо це дійсно, там, наприклад, веде до ваших цілей, то чому б і ні, чому б і не докласти трошки більше зусиль, або робити це не в робочий час, умовно.
Якщо воно принесе вам класний результат, то чому би і ні? Оце те, що я повторюю собі завжди <laughs> зараз. Ще хотіла показати вам, яка в мене зараз тут стоїть краса. Це тюльпанчики, вони вже розкрилися. Вони такі рожеві, красиві, тюльпанчики, на вулиці світить сонечко, і в мене такий настрій весна, а не середина листопада. Давайте я традиційно покажу вам книжку, яку я прочитала останньою. Це «Макова війна». Я думаю, багато з вас, хто захоплюється читанням, знає цю книгу. Це трилогія, в мене поки прочитана тільки перша частина. Вона така велика, тут маленький шрифт, тому читала я її нормально, так, напевно, днів 10 або, може, навіть і більше. Це епічне темне фентезі, взагалі, якщо чесно, не мій жанр, але мені насправді дуже сподобалося. Починається тут все в такому вайбі Dark Академії, навчання, військова академія, всі справи, але те, що йде далі, важко описати. Історія про війну. Тут вона така трошки з елементами фентезі, боги, тут є люди, які мають якісь там здібності інші від всіх, тому це не просто історія про війну, але насправді вона дуже резонує з тим, що ми проживаємо. Тут є розділ, в якому такі сцени, я про них деколи думаю, і мені стає погано, але я розумію, що навіть в реальності, в нашій війні таке теж є, таке теж існує, тому від цього ще болячіше ця історія стає, але не менш вона захоплива, цікава і, мені здається, дуже така незвична для мене, бо зазвичай вам раджу щось легеньке, а тут така історія «Макова війна» взагалі не мій вайб. Але я зрозуміла, що Ребекка Кван мені дуже подобається, в мене ще є Вавилон. Вавилон взагалі кайф, але я його ще не дочитала, бо мені треба якось налаштуватись, мені дуже подобається ця історія, я дуже не хочу її закінчувати, тому я поки ще в процесі, але «Макову війну» закінчила. Хочу взяти собі перерву між наступними частинами, бо я знаю, я уявляю, там буде ще більш жорстоко, але вже вам дуже раджу, якщо вас приблизно цікавить такий вайб книжок. І мені прийшла моя посилочка з Yakaboo, це книга, називається The Little Swiss Ski Chalet. У мене є улюблений фільм, який називається Chalet Girl, або в українському перекладі його переклали як «Як вийти заміж за мільярдера». Там такий вайб Альп, вайб курорту, лиж, ось цього всього. Це один з моїх улюблених фільмів, я його передивляюсь кожного року. І я якось в один момент подумала, а чому би не пошукати якусь книжку, яка має такий самий вайб. Поговорила з чатом GPT, він мені порадив ось цю. І дуже класно, що в нас є Yakaboo, яке по факту в тебе, ну, ніби в них немає цих книжок в наявності, але ти можеш їх замовити, вони їх з UK доставлять, там буквально мені вона прийшла за 2 тижні. Це дуже класно, що не треба самому шукати десь на якихось іноземних сайтах, а ти просто зайшов на Yakaboo, замовив, а вони тобі вже цим зі всім розібралися і доставили. Тому ось така в мене книжечка, я вже готуюся до різдвяного сезону, налаштовуюся, що я буду читати, дивлячись на сніг.
І не знаю, яка вона, але я дуже рада, бо є шанс, що вона буде в моєму улюбленому взагалі вайбі, який тільки може бути. І ще в мене нововведення. Я виселила сюди книги, які я би хотіла продати, віддати, ще не знаю. В ідеалі продати, але я щось не дуже вмію <laughs> продавати книжки, тому не знаю. Але я собі їх тут виселила в шафку, в яку я ніколи не заглядаю, для того, аби в мене було місце на поличках для нових книг. А ці будуть лежати тут, і всі, які я прочитую і розумію, що я б не хотіла їх залишати на своїх поличках там через візуальний вигляд, чи через те, що мені не дуже сподобалось, чи через те, що це книжка на один раз, я їх виселяю ось сюди. Традиційно вам покажу ще свою маленьку мордочку, яка тільки проснулась. Він у нас обожнює сонце, тому буде зараз шукати по-любому собі місце, де прилягти на сонечко. Це реально собачка, яка просто не може жити без сонячних променів. Буду з вами вже прощатися і хотіла ще показати свою чашечку, з якої зараз п'ю каву. Вона така, типу, з різдвяної колекції, але мені здається, її можна використовувати будь-коли, бо в неї немає якогось такого прямого вайбу. І вона Сінсей, дуже класна, там до 200 гривень. Мені сподобалось, я вже її мила в посудомийній машинці, і з нею все супер, нічого не сталося, тому рекомендую. І дякую вам за перегляд. Обов'язково пишіть в коментарях, які відео, який тип відео ви б хотіли бачити на моєму каналі, що вам найбільше подобається, чого би ви хотіли ще побачити, дізнатися про мене, від мене. Я буду дуже рада, якщо ви поділитеся, і це мене буде мотивувати знімати більше відео тих, які подобаються саме вам. Дякую кожному за перегляд. До зустрічі в наступному відео. Всім цьом і па-па!